За півтора року більше трьох з половиною тисяч осіб у Черкаській та Полтавській областях змогли отримати телефонні, особисті чи групові консультації фахового психолога. Це стало можливим завдяки проєкту, що підтримується Угорською екуменічною службою допомоги. У Полтаві переселенки створюють незвичайні картини на природних матеріалах. Такий майстер-клас – можливість впоратися з травматичним досвідом війни, а ще спробувати себе у ролі митця. Переселенці, які пережили травмуючі події, можуть висловити свої почуття через малюнки, пояснює черкаська психологиня Олена Куліш.
Арт-терапія дає можливість самовиразитись через різні види творчості. Тобто виразити себе, проявити свої емоції через певні види діяльності, тому що тіло дає можливість відреагувати на якісь свої переживання через призму певної діяльності.
Заняття проводять окремо для дітей та дорослих. Школярам допомагають розвивати дрібну моторику. Малюють, вирізають, клеять.
Подобається вам чи ні? Як, як жива, да?
Галина Іванівна переїхала до Черкас із Запорізької області. Впоратися із потрясінням від вимушеного переїзду допомогли саме тут.
І я от від заняття до заняття відчувала, як ставала спокійнішою, впевненішою в собі. І у мене навіть таке було почуття, що мені, ну, необхідно сюди ходити. Я просто не могла пропустити. Ми тут так здружилися. І це одне з таких місць в Черкасах, яке для мене стало таким сакральним, можна сказати.
Вікторія зізнається, коли переїхала до Черкас, нікого тут не знала. Тому арт-терапія допомогла знайти нове дружнє коло зі спільними бідами й інтересами.
Завжди це піднесений настрій, завжди це якийсь спокій певний, знання, що ти комусь потрібен і що, ну, є ті люди, кому не байдуже.
Логістичний гуманітарний центр екстреного реагування надає, окрім психологічної, гуманітарну допомогу. У дві тисячі двадцять третьому році тут роздали більше ніж на мільйон гривень допомоги, тобто тринадцять тонн продовольства. Підтримали таким чином дев'ятсот шістдесят родин В П О.